Про тонку межу реальності та гру із людськими ідеями одразу два свої літературні творіння привезла до Івано-Франківська чернівецька письменниця Христина Венгринюк. Перша видавнича новинка – поетична збірка «Довгі очі». Та жодної лірики на її сторінках не знайдеш. Радше навпаки, усі вірші, як українською, так і неримовані польською мовами, сповнені токсичних алегорій, значно коротші, ніж звична для авторки проза, утім сповнені все того ж філософського підтексту.
І коли я чую таке величезне навантаження концентрації натхнення, я не маю часу просто сісти і писати новелу чи то оповідання, воно виходить макро в мікро, і тоді твориться власне поезія. Це далеко не лірика. Так, мабуть, це філософська і така сюрреалістична теж, ем, так зазначають в анотації, що навіщо аж так було говорити цією поезією.
Натомість «Хутір Америка» як чергова спроба постійних літературних мандрів від поезії до прози вже цілком сформований роман, бо ж написала його авторка ще півтора роки тому. Усі події розгортаються у цілком реальному місті, за сорок п'ять кілометрів від Чернівців. Утім, химерно-містичного тут теж вистачає через величезну кількість сюжетних ліній, переплетіння людських доль та життєвих історій, які відбуваються у відокремленому середовищі. Ця розповідь віддалено нагадує легендарні Маркесові «сто років самотності».
Багато хто каже, що це хімерний роман, що він містичний. Я теж погоджуюся, але я знаю, що там є історична і біографічна, біографічне підґрунтя в тому романі. І сюжет про те, як люди заплутуються і не розуміють, що одна єдина річ в житті може абсолютно вплинути на їхнє життя і розплутати всі перипетії, всі ситуації минулого.
Віднайти свою правду у багатогранному романі – це уже справа кожного читача, зокрема. А от самому виданню «Хутір Америка» невимовно пощастило. Нещодавно воно потрапило до нового списку премії «Книга року бі бі сі дві тисячі тринадцять».